Краще, щоб ця могила була активна. Активна могила – це коли якщо немає здібності, ви не бачите, активна вона чи ні, то треба дивитися по косвенним признакам. Може бути якась тріснута плита, або якийсь там розколотий хрест, або з могили може рости дерево. Ось така історія. Якщо на могилі нема ніяких там признаків, що вона активна, неупокоєна, що покойник неупокоєний, але повністю співпадає ім'я, прізвище, то це ваш варіант, не треба
шукати активну могилу. Ось ще активна могила, яскравий приклад. Тут дуже гарно було б зробити такий обряд. І не забуваємо про діагностику, хто якими методами користується, можна картами спитати, чи можна на цій могилі зробити обряд, чи він буде дієвим, чи дозволяють духи цвинтаря це зробити вам саме на цій могилі.
Не робіть того, що не можна робити. Користуйтесь тільки, якщо є на то показання. І захист він повинен бути. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.